Вітаю, дорогі господині! Покажу вам рецепт смачної печінки. Спробувавши її, гості обов'язково попросять рецепт. Для цього рецепту я обираю курячу печінку. Трохи відбиваю її молоточком, додаю сіль та перець. До борошна додаю сухарі і обвалюю кожен шматочок у цій паніровці. Обсмажую з обох сторін під кришкою на помірному вогні. До майонезу додаю трохи сметани, натертий твердий сир та часничок. У цьому соусі змащую відбивні. Охолоджені вони дуже схожі на м'ясо. На стіл можна їх подати, загорнувши у листях салату. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!